Нове надходження. Це у нас Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року. два і сім газ бензин ве шість на повному приводі. Непогано по кузову. Я б навіть сказав, в гарному стані, як можете бачити. Продаж від власника. Нас зустрічає дуже гарний збережений салончик, шкіряний, електросидіння з підтримкою поперека, складання дзеркал, е, повний склопакет, електродзеркала, автосвітло, автодощ, мультируль, приборна панель, на щитку триста пробігу, е, п'ятиступка механіка, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, штатний екранчик, штатна мультимедіа. В нас є люк. Автомобіль в гарному стані, все працює. Приїзди на майданчик село Софійська Борщагівка, вулиця Садова, сорок вісім А.